Дорогі захисники і захисниці України, звертаємося до вас і вітаємо зі святом. Ми хочемо висловити вам щиру подяку за вашу неймовірну мужність і відданість нашій країні, за те, як ви захищаєте нас від будь-яких загроз і небезпек.
Ми поважаємо вашу надзвичайну працю та ризик, який ви берете на себе для того, щоб ми відчували себе у безпеці. Ваша сміливість та відвага вражають нас усіх. Ми пишаємося вами.
Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпних сил, успішної долі на світле, щасливе життя. Де б ви не були, що б не трапилось, завжди повертайтеся додому.
Нехай завжди ваші найкращі ангели-охоронці захищають вас так само, як ви нас і рідну землю. Ми разом з вами і обіцяємо підтримувати вас в цей важкий час. Дякуємо вам за все, що ви робите для України.
Рідні незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні та кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Ми пишаємося, віримо безмежно, будемо вільні і незалежні.
Дякую нашим захисникам і захисницям, що вони захищають наш Харків від ворожих ракет. Слава Україні!